Всім привіт, це друга частина, як ми граємо в Дорс. Надіюсь, ми скоро тут в темноті не подохнемо. Хлопці, ви в курсі, що тут скоро може появитись той монстр? О. Хлопці, що тут двері були не відкриті? А. Хлопці, йдіть за мною. Юра, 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 я взаді. За мною йдіть. От сюди от. Чого тут двері ніхто не відкрив? Тут ми мали обшукувати весь цей час. І тут ключів нема. А, тут фальш. Нам не сюди. О! Ключі! Ключі появилися! Ти не знайшов, бо вони самі нам дались. Нам самі ключі дали. Сюди йди. Юр. Так, хлопці, почекайте мене, будь ласка. Ой, я тут, хлопці, веде. Іду. Так, а на яких ми дверях були? Не дивись на нього. Юра, сюди йди. Юра, не обшукуй. Так, о! Що? Як нас вбили?
Я так само.
Чому ми померли?
Та не ми, я живий. О, Боже, що це? А, скрізь!
Ребятніть мене.
У мене немає тривоги.
В кого лишились роблокси?
У мене немає нікуди.
Хоча б 30 роблоксів в когось є.
Та немає.
Є. Фу.
Краще до мами
Це Ладно, друзі, всім па-па. Тих дві частини були трохи короткі. На сьогодні все. Всім па-па.